Моє вітання. Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморській телерадіокомпанії, в студії Катерина Некреча. Представлю мою гостю. Це Дана Павличко. Вітаю вас.
Добрий день.
Директор видавництва «Основи». Дано, запросили ми вас, тому що вже на носі майбутній рік, дві тисячі п'ятнадцятий, і зараз, коли ми кожного дня говоримо про те, що в Україні війна, і про багато таких соціальних моментів, так, про фінансування взагалі державою багатьох речей життєво необхідних, хочемо поговорити про культуру загалом. От, на вашу думку, чи можливий розвиток взагалі культури в часи війни фактично?
Культура – це фундамент будь-якого суспільства і фундамент будь-якої держави. На жаль, двадцять два роки в Україні все списується на якісь більш важливі речі, і культура завжди на третьому або на десятому плані. І зараз ми бачимо так само, вся культурна спільнота України вимагає відставки Кириленка, відставки його замів, і всі були в захваті від минулої команди. У Нищука була прекрасна зам Олеся Островська-Люта. Вони мали прекрасну програму реформ «Культура двадцять двадцять п'ять». І, на жаль, це все тепер припинилося, і ми маємо міністра культури, який вважає, що в Андруховичі забагато лайки або порнографії. Ну, тобто це така дуже такий ретроградний погляд, і мені здається, що це знову продовження цієї акультурної політики нашого уряду. Але також я додам, що я як видавець дуже схвильована тим, що буде в наступного року. Дуже багато років видавців було дві пільги податкові. Ми не платили податок на додану вартість і ми не платили податок на прибуток. Це припиняється на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Що буде далі, незрозуміло. Закон, цей законопроект не був ще винесений на перше слухання. З видавців держава нічого не заробить, а якщо нам ведуть ці податки, то вона дуже багато втратить. Отже, я буду робити все, що в моїх силах, і лобіювати зі своїми колегами продовження цих податкових пільг. І змін у культурній політиці загалом.
Насправді, Євген Ніщук – це один із просто, так, ну, на пальцях можна порахувати, навіть пальців буде забагато для того, хто із старого уряду був досить таки поважною, дійсно, що і культур, люди, які в культурній сфері, вони говорили про те, що дійсно була стратегія і було розуміння того, що потрібно робити.
Саме так.
Чому, чому прибрали? Чому далі не дали змогу розвивати це?
Е, мені здається, що це знову ж таки дерибан, що треба було комусь віддати Міністерство культури, щоб з нього І, і з цього нещасного міністерства щось красти, якось його подоїти. Ви знаєте, коли Нищука зробили міністром, теж в культурній спільноті було багато критики, як голос Майдану став міністром. Але Нищук був фантастичним міністром, бо він взяв на роботу дуже кваліфікованих людей. І абсолютно вся культурна спільнота була в захваті від того, що відбувалося. Між іншим, у Олесі Островській Лютий, Лютий була прекрасна ініціатива реформи бібліотек. Ну, а зараз ми повертаємося знову до того самого, але, знову ж таки, вся, всі культурні діячі е, активно дуже займаються тим, що лобіюють питання відставки Кириленка.
У часи, коли все можна списати будь-що на війну, соціальні виплати, ну, будь-що, в принципі, і що зараз ми бачимо.
Угу.
Чи можна якось обходити оцю культурну сферу і казати, що ну зараз війна, вибачте, але в нас на пенсії не вистачає грошей?
Абсолютно, абсолютно. Без культури, от двадцять два роки ніхто не займався культурою, українською ідентичністю, ідентичністю, сучасною культурою. І, можливо, тому ми й маємо зараз таку ситуацію, яка зараз склалася на Донбасі, в Криму. І о, о, треба зараз, як ніколи, брати культуру в свої руки і дуже багато грошей на неї витрачати. Це дуже потрібно.
А на питання, чи є запит взагалі там на культурні якісь заходи, ви в одному з своїх інтерв'ю казали, що є. Тобто, що скільки фестивалів, і люди дійсно ходять, книжкові ярмарки.
Запит є.
Це тільки по Києву видно, чи це можна і помітити в інших регіонах України?
Запит є по всій, запит є по всій Україні. Дуже часто наша влада вважає, що люди, виборці по всій Україні ідіоти, в мене таке враження, але коли я спілкую, спілкуюся з людьми зі всієї України, це люди з сіл, не тільки з великих міст, не тільки з Києва, абсолютно прогресивні є люди, люди, які хочуть вивчати англійську, хочуть робити щось сучасне, вони мають величезне бажання якраз на отримувати якісний інтелектуальний культурний продукт.
А тепер вже ближче до видавництва. Ну, власне, взимку ми бачили на книжковому арсеналі дуже рекордну просто кількість людей. І це, можливо, і Майдан так вплинув на те, так? А, а можливо, і дійсно такий голод, який потрібно вже, ну, чимось, ви знаєте, його компенсувати. Ну, власне, що, як ви бачите майбутній дві тисячі п'ятнадцятий рік? Я не знаю, з якими складнощами ви кажете про податки, так, доведеться зіткнутися насправді, і кажуть про те, що цей рік буде надважким е, у всіх сферах. А який розвиток все ж таки є видавництва, які літературні шедеври ми побачимо? І, в принципі, наприкінці цього року, я знаю, що є вже так кілька книжок, одна з якої ви прийшли до нас в студію. Тобто прогрес певний є.
Прогрес є, я думаю, у всіх сферах, не лише у видавничій сфері.
Чотири роки цього застою Януковича були дуже складні. І мені здається, піднесення революції дуже багато нам дало, дуже багато підприємців в різних сферах, в культурній сфері почали робити дуже багато цікавих речей. Видавництва, в принципі, в Україні вчаться робити більш якісні книжки, книжки, які займають премії на міжнародних конкурсах. Ну, рік був дуже активний для видавців, я це просто бачу по своїм колегам. дві тисячі п'ятнадцятий рік буде надважкий, е- дефолт потенційний, курс гривні абсолютно нестабільний. Ми всі купуємо папір за кордоном, ну, хто виробляє якісні, як, якісну книжкову продукцію. Дуже багато проблем, але я вірю, що ми виживемо, не дивлячись ні на що. Ну, в Україні прийшлось виживати двадцять два роки, і останні декілька років були дуже складні, але я дуже оптимістична. Якщо ми пережили цей рік, було дуже багато книжкових новинок, дуже різних, то я думаю, що наступний рік теж буде оптимістичний, але складний.
Видавці стараються, і а от читачі, чи е, побачили ви, е, можливо, цифри є, статистика, що в цьому році дійсно більше людей купля... купували книжки друковані?
У мене є статистика з найбільшого книжкового сайту Якабу, і у них три найпопулярніші книжки, три українські книжки. Перша – це Єврома-, дев'яносто чотири дні Євромайдану очима Т С Н, яку зробили ми спільно з один плюс один. Друга книжка Гаріка Корогодського «Как потратить миллион, которого нету», теж українська книжка, не дивлячись на мову. І третя книжка – це Тореадори з Васюківки. Це уже показник того, що українці хочуть купувати українські книжки. Не російські, а саме українські. І це прекрасна динаміка, просто треба правильно людям продавати якісний продукт.
А справа тільки в українському авторстві, чи ще існує певна тематика, яка стала цікавішою, можливо, читачам в цьому році?
Ну, от ці три книжки вже показник, що цікаво. Наприклад, дитяча література дуже цікава, дитяча класика у нас є прекрасна, її треба просто правильно подати. Книга Гаріка Корогодського про такі теми, які цікаві дуже багатьом українцям, як заробити мільйон. Вони люблять слухати цікаві історії від ексцентричних мільйонерів. І це прекрасний нонфікшн, такого раніше не було. Плюс це фантастичний подарунок, дуже гарна, якісна книжка. Ну і Євромайдан очима Т С Н, Майдан – актуальна тема, всі хочуть почитати, побачити круту книжку про Майдан.
Ну, це історія, яку ми пережили, хочеться дійсно мати е, в своїй бібліотеці.
Абсолютно, абсолютно так.
А у вас зараз з собою англомовне видання, англомовна книжка. А це, я так розумію, що для іноземців, для того, щоб популяризувати Київ, видатні місця цікавого Києва, неймовірного, так?
Саме так. До того ми декілька років видавали книжку Awesome Ukraine, і наша мрія була завжди зробити серію, щоб був Awesome Львів, Awesome Дніпропетровськ, Awesome Харків.
І це перша книжка після Awesome Ukraine, яка присвячена саме Києву. На неї величезний запит. Ми буквально лише декілька днів тому забрали її з поліграфії, і о, її просто сотнями розбирають. Люди, які хочуть дарувати це друзям-іноземцям і казати, що ми не дикуни, ми сучасні, ми європейські. Це дуже важливо. Це дуже важливо для України мати сучасний продукт, який правильно рекламує Україну. Або Київ в даному випадку.
А, книга Євромайдан, так, History in the Making, присвячена революції, тринадцяті-чотирнадцяті роки там описані, описані, так, масові протести.
Так.
А, я так розумію, що вже деякий час продається ця книга, і
Колосально популярна книжка. Це ми зробили разом з Вовою Кадигробом і Катією Тейлор. Вони спеціалісти саме в сфері мистецтва, культурних різних ініціатив. Тому це була дуже така цікава співпраця між видавництвом і людьми, якби з наближеної, але тим не менше з іншої сфери.
про що там йдеться? Це просто переказ тих подій, які були, чи під якимось кутом особливим погляду?
Ми, ми книжку поділили на дві частини. Перша частина – це фотографії і маленькі текстівки до важливих подій під час Євромайдану. А друга частина – це явища. Наприклад, журналісти, архітектура, кухня. І ми відібрали абсолютно фантастичні фотографії. У нас представлені роботи сорока семи фотографів українських. І книжка справді вражає, і вона дуже така глибока, але лаконічна. І це важливо як українцям мати таку книжку, так, звісно, і іноземцям. Вони просто вражені. Фотографії неймовірні, і текст теж дуже, дуже максимально об'єктивний. Ну, хоча, звісно, ми всі стояли на Майдані. Ми за Майдан.
А якою мовою?
Англійською, українською, так.
Англійською, українською, тобто у двох екземплярах. А щодо о, Гоголя, «Вечера на хуторі близ Диканьки», а, видання російською мовою, мовою оригіналу, і а, ця книжка вийшла до Дня Святого Миколая, до дев'ятнадцятого грудня.
Так, так.
І які особливості? Особливість одна – це а, ілюстрація до книги.
Ілюстрації Іллі Ісупова. Ми познайомились десь півроку тому з Іллею Ісуповим, і так виявилося, що у нього є бажання проілюструвати е, якусь книжку. Він бачив книжки видавництва «Основи», і це така дуже велика честь, коли такий художник, як Ісупов, звертається з бажанням зробити спільний проєкт. І ми були безмежно щасливі, і цю книжку ми зробили разом з Анією Копиловою, яка займається саме шкільною серією нашого видавництва. Рік тому ми видали лісову пісню Лесі Українки, теж такими дуже цікавими ілюстраціями. Це наступна книжка. Тобто Дуже часто можна побачити видання з ілюстраціями. Але це, це саме ілюстрації дуже успішно актуального художника. Тому в нього такий дуже цікавий погляд. Він дуже часто працює з іронією, з гумором, з такими чор, чорними темами, темними, як і сам Гоголь. Тобто це два метри, які поєднались в одній книжці.
Ми зараз бачимо кілька ілюстрацій з цієї книжки на наших екранах. Ну, я вже сказала, що книжка мовою оригіналу. Там будуть оповідання «Сорочинський ярмарок», «Вечірні, «Вечір напередодні Івана Купала», «Майська ніч або утоплена», «Пропала грамота», «Ніч перед Різдвом», «Страшна помста» і Іван Федорович Понька і його тітонька.
Саме так.
Ну, власне, хто, на вашу думку, буде читати? Батьки також? Чи тільки для, на дітей ви розраховували?
Однозначно, бать... Однозначно батьки також, тому що, не дивлячись на те, що книжка в шкільній програмі, як виявилось, дуже багато людей давно не читали Гоголя. Ми всі, ми з вами останній раз Гоголя читали в школі. Ну, тобто я читала його зараз, бо я над цим працювала, але дуже часто ми думаємо, що Гоголя всі перечитують, але я дуже рекомендую, перечитайте Гоголя знову. Це завжди смішно, завжди актуально. Він справді вічний, геніальний український письменник.
Чи вже ви бачили реакцію дітей, школярів на цю книгу, можливо, на, на презентаціях?
Я не бачила реакцію дітей, але я бачила реакцію дорослих, і дорослим вона дуже подобається. Але я думаю, що діти теж будуть в захваті. Набагато приємніше читати гарну книжку з цікавими сучасними ілюстраціями, а не хрестоматію бездушну в дуже поганій якості. Неможливо привити любов до читання, якщо книжки не будуть естетичні.
Чому зараз і чому саме Гоголь? Чому?
Коли ми познайомилися з Іллею, ми подумали, що треба робити однозначно Гоголя. Якось всі так зійшлись на цьому. І потім ми зрозуміли, що якраз десь через півроку буде сто вісімдесят п'ять років з того часу, як Гоголь почав писати. І потім якраз е, ми зрозуміли, що це десь в період Святого Миколая і прекрасний подарунок на Новий рік, на Різдво, на Святого Миколая. Саме така книжка для дорослих і для маленьких.
Днями відбувся Різдво, е, Різдвяний арсенал з сімнадцятого по двадцять перше грудня. А, мені не вдалося потрапити, але знайомі були і говорили, що це також фантастично досить, так, і люди просто сім'ями туди приходили, і був великий вибір от саме дитячої літератури.
Дуже багато дитячої літератури.
У нас зараз з цим взагалі проблем немає. Тобто батькам, в принципі, треба зараз шукати українських книжок і...
Шукайте українські книжки, і вони дуже доступні. Витратіть просто трошки часу, зайдіть на сайти видавництв, там смішні ціни на дитячі книжки. Видавництво Старого Лева видає фантастичні книжки, я їх завжди дарую, якщо не свої книжки, то книжки колег з великим задоволенням, ультрасучасні видання за дуже доступні ціни.
Чому зараз важливо зараз от саме дитячу літературу розвивати і саме от маленьких дітей привчати і до української мови, до української книжки, до українського авторства?
двадцять два роки ми жили в такій ситуації, де освіта тотально обезцінилась. В школі корупція, в університеті корупція. Е, дітей просто відбивають у дітей бажання читати, любити читання. У нас ця застаріла радянська шкільна система. І мені здається, що зараз є запит у суспільства це змінювати. Якщо батьки не будуть читати зі своїми дітьми, саме читати книжки, вони не зможуть привити е, любов до читання і до науки.
Знову ж таки, де а, ви, як людина із сфери, сфери видавництва, бачите запит на українське, на українську літературу сучасну, дитячу літературу сучасну? А в яких регіонах, якщо чи це
По всій Україні, по всій Україні. У нас Харків, Дніпропетровськ е, дуже активний.
навіть на Сході?
Між іншим, не дуже активна Центральна Україна.
Дивно, я здивована.
Дивно. От не дуже активно. Е, ну, звичайно, активний Київ, активний Харків, активний Дніпропетровськ, Західна Україна завжди була дуже активною. Підтягується Центральна Україна, але от, от у мене така статистика особиста.
Ну, це те, що зараз, в принципі, може об'єднати український народ, всі регіони довкола, наприклад, дитячої сучасної літератури.
Може, довкола, в принципі, гарного продукту. Якщо ми почнемо робити якісні книжки, якісний продукт, це дуже вплине взагалі на наш розвиток як суспільства. Я думаю, що люди будуть позитивно реагувати на якісні книжки.
Можливо, я вас попрошу навіть і секрети розказати, Дано, але на майбутній рік от ваше видавництво «Основи». Які є плани, скільки е, книжок видавати, перевидавати?
У нас дуже багато планів, дуже багато планів. Ми видаємо ще дві книжки в серії шкільні. Це буде збірка розстріляного відродження, мала проза та поезія з ілюстраціями Сергія Майдукова. Також ми видамо в цій серії Кайдашеву сім'ю, теж з такими дуже дивакуватими ілюстраціями, колажами, графікою. До книжкового арсеналу ми готуємо видання Ройтбурда Олександра, теж дуже такий успішний, відомий український художник. Великий альбом, присвячений українському нонконформізму українських шістдесятників. В лютому у нас виходить перший україномовний Коран. І це тільки плани до весни. Тому в нас дуже-дуже цікаві видання готуються.
Будемо чекати, поки зимові канікули, я думаю, що діти, батьки придбають, до прикладу, да, Гоголя, «Вечора на хуторі близ Диканьки», почитають, і тоді вже буде дійсно, будуть чекати наші глядачі на, до весни, те, що ви будете видавати знову.
Гоголя.
Дякую вам за те, що завітали до нас напередодні Нового року, і сподіваюся, що цей рік буде успішним для вас і для читачів, які користуються і, і, і купляють книги у видавництва «Основи».
Дякую. Дякую.
Дана Павличко наш гість, це «Соціальна країна» та Чорноморська телерадіокомпанія. Працюємо для вас і дуже вдячні за те, що ви з нами.